З нами зараз на прямому зв'язку Руслан Музичук, речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаємо в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Зі свіжих новин відразу хотів сказати про те, що президент Зеленський підписав указ, який дозволяє, це вчора позавчора сталося, дозволяє іноземцям та особам без громадянства служити в Національній гвардії України. З чим пов'язана необхідність цього указу і на що він вплине? Розкажіть, будь ласка.
В цілому ми пам'ятаємо, що з початку повномасштабного вторгнення було прийнято низку рішень для того, щоб іноземці мали проходити можливість служби в складі те, що нам відомо, іноземного легіону. Для цього є певні вимоги. Ну і, звичайно, надалі для того, аби, скажімо так, громадяни, які офіційно перебувають на території України і мають бажання долучитися до підрозділів Сил оборони, зокрема Національної гвардії, відбулося законодавче врегулювання цього механізму, тобто є вимоги, вони дуже співпадають з тими вимогами, взагалі, які висуваються, скажімо так, для громадян України в цілому щодо стану здоров'я, щодо необхідності проходження перевірок і все інше. І мова йде про заповнення посад рядового, сержантського, старшинського складу. І, звичайно, те, що як можуть звернутися громадяни і так далі, це через ті самі механізми, тобто або безпосередньо до військової частини, до рекрутингових центрів, до Т Ц К, де можуть, скажімо так, ознайомитися з тими вакансіями, які є в Національній гвардії, і відповідно вступити на службу. Для того, ну, по суті, розповсюджуються вимоги, які передбачені в положенні про проходження саме військової служби в Україні, в військових формуваннях, і ця робота в подальшому буде більш впорядкована, будуть надані роз'яснені механізми, які дадуть змогу більш зрозуміліше, більш простіше подавати саме заявки для тих громадян іноземних, які матимуть бажання проходити службу в складі Нацгвардії.
Чи вже є якісь охочі? Пане Руслане, ви чуєте нас? Так.
Пане Руслане, чи є зв'язок? Чи ви чуєте нас?
Чи...
Вас чую добре.
Так, так, власне.
Скажіть, будь ласка, чи є вже якісь, можливо, охочі серед іноземних громадян?
Наразі ми ще статистику не підводили, тому що указ відповідний був опублікований зовсім недавно, що по суті дає можливість здійснювати таку роботу щодо набору. Ну і далі це вже питання, скажімо так, механізму реалізації цього наказу, яким чином і як він буде, які механізми будуть задіяні для того, аби безпосередньо працювати із людьми, які виявили бажання.
Щодо нового, нових функцій Нацгвардії, Нацгвардія, можливо, буде наділена тим, що зможе застосовувати кайданки, гумові пластикові кийки, електрошокери і інші засоби, і зможе зупиняти, так само, як і поліція, автівку. Розкажіть трошечки детальніше про це і коли це буде введено в дію.
В цілому, що стосується змін до закону, закону, який про Національну гвардію, і е, треба розуміти перше те, що е, Національна гвардія, виконуючи свої задачі, особливо що стосується і в умовах воєнного стану, і виконуючи завдання з посилення безпеки е, по містах України, виконуючи задачі стабілізаційних заходів на звільнених територіях, вона як військове формування з правоохоронними функціями, як складова саме Міністерства внутрішніх справ, вона, це навіть було передбачено законом про Національну гвардію нинішнім, те, що вона керується в багато чому законом про національну поліцію. І також зараз є низка задач для Національної гвардії, що стосується саме і посилення кордонів, що несення служби на блокпостах, і з метою врегулювання цього законодавства в єдиному законі, саме який ще називається Закон про Національну гвардію, приведення тих норм відповідно до задач, які зараз ми виконуємо. По суті, ці зміни, вони, вони є в цьому законопроекті. Тобто мова йде про те, що військовослужбовець, який виконує задачу на блокпосту, який виконує задачу вздовж кордону, який залучений до виконання з поліцією стабілізаційних дій, для нього буде єдиний нормативний документ, а не норми різних законів, які він має знати. Тобто, по суті, мова йде про приведення законодавчої бази для того, відповідно до тих задач, які вже виконують гвардійці.
Розкажіть, будь ласка, також про оперативну ситуацію зараз в зоні відповідальності Нацгвардії України на фронті.
Ми бачимо, що досить активно ворог здійснює свої спроби штурмів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському напрямках. Найбільша кількість боєзіткнень, а їх було сто одне трохи, це Мар'їнський напрямок, і Новопавлівський, і Запорізький. Тут ворог, особливо що стосується Авдіївського, Мар'їнського, проводить перегрупування після тих втрат, які він зазнав під час наступів на Авдіївку. Ми бачимо те, що тут також відновилися досить активне застосування ворогом авіації. Що стосується південних напрямків, в цілому по ділянках, де виконують задачу саме підрозділи Національної гвардії, досить активно ворог використовує еф пі ві-дрони.
Що стосується взагалі обстрілів, динаміки ситуації по лінії фронту, то по східних напрямках ворог завдав дев'яносто сім ударів з артилерії, з різних систем. По позиціях наших військовослужбовців по південних сто дев'ятнадцять. В той же час гвардійці свої позиції утримують. Протягом цієї доби на вздовж лінії фронту гвардійці знищили два танки, одинадцять одиниць бронетехніки, це Б Т Р, Б М П, М Т Л Б, таке інше. Більше двадцяти автомобілів, які ворог використовує для того, аби більш швидко, скажімо так, маневрувати, підвозити боєприпаси та особовий склад. Ну і, звичайно, внаслідок цих атак дронами шахедів протягом цієї доби гвардійці задіювали свої мобільні вогневі групи. Офіційно підтверджено збиття одного шахеда нашими мобільними вогневими групами.
Пане Руслане, новий командувач тепер є в Національній гвардії. Він вже встиг побувати, відвідати передові позиції на фронті. Власне, які там в нього висновки, для чого були це взагалі зроблено?
В першу чергу і всі бійці відмічають взагалі, ми розуміємо, що присутність командувача, присутність осіб, скажімо так, рівня міністерства, керівництва держави, вона завжди дає бійцям зрозуміти про те, що всі їхні потреби безпосередньо і та ситуація, яка зараз відбувається на лінії фронту, вона буде зрозуміла і вивчена, скажімо так, відразу на землі. І те, що, звичайно, командувач відвідав ці ділянки, ці підрозділи, побував на позиціях, поспілкувався напряму з командирами, вивчав потреби і вручив нагороди тим бійцям, які зараз виконують службу безпосередньо в окопі. Це одна із цілей цієї поїздки. І друга – це, звичайно, вивчення ситуації щодо забезпечення, щодо, скажімо так, покращення логістичних деяких напрямків. І, звичайно, те, що попереду весняний, скажімо так, період, який має певні відбиток, накладає на хід ведення бойових дій, тому на це також була спрямована увага в ході спілкування з представниками Збройних сил, суміжних підрозділів, з представниками командування тих бригад і батальйонних груп, які зараз залучені у нас по лінії фронту.
Ну і ще запитаюся на е, сам кінець навчання зараз нацгвардійців в Польщі. Е, що саме там навчаються і е, яка, яка, яка мета?
В цілому, враховуючи взагалі те, що в нас війна триває і ми маємо змогу Навчати наш особовий склад, у тому числі і за кордоном, завдяки країнам-партнерам, завдяки різним програмам, які спрямовані на те, на підвищення нашої обороноздатності. І цього тижня розпочався курс навіть для такого напрямку в Польщі, як цивільно-військове співробітництво, тому що, знову ж таки, виконуючи задачі в прифронтових територіях, виконуючи задачі, де необхідно військовим надавати допомогу, де необхідно, скажімо так, здійснювати багато заходів, що стосується в прифронтових населених пунктах доставлення гуманітарної допомоги. Тому ця складова, вона є в Національній гвардії. Ті офіцери, які зараз проходять курс саме за напрямком цивільно-військового співробітництва, вони в подальшому будуть виконувати ці задачі, ну і відповідно в Україні передавати свій досвід, який отримали.
Пане Руслане, дякуємо вам за деталі. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.